Ой, десятка жезлів. Назбирали, так назбирали. Несете уже е, на силу. А про що це? Ви страждаєте. Ви берете на себе дуже багато. Ви не можете нічого залишити. Ви віддали себе повністю в ситуацію, в цей світ для своїх близьких. Ви взяли таку, знаєте, ношу, яку не можете вже нести. Але залишити ви теж не можете, тому що ви за кожного відповідаєте, ви кожному потрібні. Я би вас хотіла дуже сильно порадувати, бо це десятка, це перехід, це завершення. Гірше вже не буде, з кожним днем буде вставати все краще. І грудень це про те, що досить уже страждати. Відпускайте все це, досить уже все це нести. Помалесеньку не залишайте все одразу, але по одному жезлу вже можете себе ви, звісно, скидати. І п'ятірка кубків.